Вітаю у новому випуску простої автоматизації із Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску я розповім, а які необхідно зробити налаштування для застосування соціальної пільги по ПДФО. Момент прийому на роботу, коли ми з вами створюємо документ «Прийоми на роботу», ми можемо прямо на підставі вже створеного документу натиснути «Створити на підставі» та створити документ «Заява на застосування пільги ПДФО». І саме тут нам з вами дуже важливо обрати вірно пільгу. Ми з вами бачимо, що нам програма одразу стартово підтягує пільгу базову. Але в залежності від того, можливо, у вашого працівника є двоє та більше дітей до 18 років, або, можливо, у працівника пільга для інвалідів першої, другої групи, в тому числі дитинства, то в такому випадку у вас існує можливість переобрати вид пільги з окремого довідника. Наприклад, в даному випадку нам необхідно обрати пільгу «Пільга для осіб, що виховують двох та більше дітей». Ми обираємо дану пільгу, але якщо у працівника є двоє та більше дітей, то відповідно нам необхідно цю інформацію внести також в карточку фізичної особи. Даний момент є дуже важливий, тому що програма повинна відслідковувати вік дитини. І для цього прямо ви можете, стоячи в заявці, відкрити карточку фізичної особи. Я роблю акцент, у нас з вами використовується два довідника одночасно, це і довідник співробітники, і довідник фізичні особи. Але дана інформація вноситься саме в довідник фізична особа. На вкладці «Склад родини» ми натискаємо «Додати», ступінь споріднення обираємо «Дитина», і наша задача – це обрати карточку дитини. Тобто карточки дітей ми також повинні з вами створювати в даному випадку. І для того, щоб у вас не змішувалось все, і співробітники, і діти, то я пропоную створити групу, тобто папку, так і її назвати «Діти співробітників».
Є. І, відповідно, створюю карточку, створити Петренко Анна Іванівна. Дата народження, наприклад, 01.02.24, код ЗДРФО, якщо є, також можна вносити. Обираємо на утриманні і створюю, відповідно, другий рядок. Це буде друга карточка дитини. Петренко Сергій Іванович, наприклад, там 10.10, ось так. І обираємо. Ось ми бачимо інформацію про двоє дітей, ми з вами також внесли. Записати та закрити. Відповідно, ми бачимо, пільга вказана, дата зміни – це дата прийому працівника, але якщо вам потрібно внести зміни, то ви вказуєте ту дату, з якою у вас зміни. Провести та закрити. Всі ваші раніше створені заявки, вони знаходяться у розділі «Зарплата і кадри», синім ПДФО, заяви на застосування пільги ПДФО. І в даному випадку ось ми бачимо нашу створену заявку. Також ви можете отримати друковану форму заяви на застосування пільги, ви можете її роздрукувати і, відповідно, заповнити інформацію по тим документам, які вам надав працівник. Наприклад, це може бути свідоцтво про народження дитини. Також я хочу звернути вашу увагу, що бувають такі моменти, коли необхідно внести зміни. Наприклад, у працівника була базова пільга, а вам необхідно її змінити. Або була пільга для інвалідів, її необхідно змінити. Як ж в такому випадку бути? Ось дивіться, якщо нам необхідно внести зміни, ну, наприклад, я ось беру працівника Авдієв, який у нас працює дуже давно, у нього була раніше створена пільга для осіб, що виховують дитину-інваліда перша або друга група. Наприклад, нам необхідно з вами йому внести зміни. Я в даному випадку зараз копіюванням створюю документ, щоб полегшити роботу, вказую, наприклад, з 1.04, співробітник Авдієв, я залишаю його попередню пільгу, але знімаю прапорець актуальність, тобто ми її відміняємо. Але тут же я додаю другий рядок, де я вказую, а яка ж все-таки пільга буде актуальна. Наприклад, базова. І тут я вказую дата зміни з 1.04, ой, вибачте, з 1.04, і тут також з 1.04, але додаю. Тобто в першому рядку ми з вами вказали, що ми знімаємо актуальність з 1.04, а в другому рядку ми говоримо, що ми додаємо актуальність, але вже по новій пільгі. І, відповідно, ми з вами проводимо рядок. Буде не зовсім вірно, якщо ви залишите тільки другий рядок, тому що в такому випадку у вас буде дві пільги одночасно діяти. Для того, щоб таких помилок у вас не було, Ми, відповідно, спочатку створюємо рядок, де ми відміняємо попередню пільгу і додаємо вже нову, яка буде діяти. Також хочу звернути вашу увагу, що якщо ми перейдемо в довідник співробітники, ось, наприклад, відкриємо карточку нашого співробітника Петренко, ось він наш Петренко, то в карточці співробітника ми можемо зверху перейти на синє гіперпосилання «Податок на доходи», і ми бачимо інформацію, чи була внесена заява на застосування пільги, чи ні. Ось таким чином ми з вами відкриваємо карточку, бачимо, яка у нас зараз пільга актуальна і, відповідно, по якому коду. І давайте зараз знайдемо Авдієва з нашого. Ось наш Авдієв. Так, податок на доходи. Ось, відповідно, ми бачимо по ньому інформацію, що 01.04 ми бачимо, що знята, бачите, да, от актуальність, тобто відмінена, і ось включена. Тобто, бачите, скільки на ньому тут було багато прикладів, скільки в нього було пільг. Тому, відповідно, ось так не зовсім вірно, потрібно відміняти, тобто знімати прапорець актуальність, а потім додавати. Саме так у вас буде менше помилок, і програма, відповідно, в даному випадку буде вам вірно виконувати розрахунок. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас виникли питання щодо автоматизації у BAS, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі!